Мультидисциплінарна команда діє відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року. Команда працює тільки тих людей, які є на обліку в територіальному центрі, які є підопічними нашого територіального центру і мають групу рухової, четверту або п'яту групу рухової активності. На сьогоднішній день в відділенні соціальної допомоги вдома є триста двадцять два чоловіка. Завідувач відділення соціальної допомоги вдома, це де безпосередньо ці всі люди, які ми обслуговуємо, перебувають. Входить туди ж фахівець соціальної роботи відділення соціальної допомоги вдома, медична сестра територіального центру, запрошені юрист управління соціального захисту і лікар паліативної медичної допомоги.
сто тридцять на вісімдесят. Будемо летіти в космос. <laughs> Чемна жінка.
Лікар приписує, повинна пити, це мій обов'язок.
Все правильно, все правильно.
Значить, послуги, які ми можемо надавати, це є прибирання в квартирі, закупівля продуктів, закупівля медикаментів, юридичні послуги і послуги лікаря паліативної допомоги.
Ольга Федорівна, то ми.
В більшості паліативна допомога, також прибирання, також доставка продуктів. І деколи навіть, і, скажу, і бесіди, люди хочуть одинокі, люди, люди хочуть деколи порозмовляти. Вимірювання тиску медична сестра надає. Ну і консультування більшості. Якщо щось там, може десь юридичні бути, що на рахунок там приватизації, ще інше. Оксана Ярославівна, сьогодні мультидисциплінарна команда завітала до вас. Дякуємо вам, не, не хвилюйтеся.
Я не хвилююся абсолютно.
Я знаю, що ви не схвильовані.
Я, я не з тих, що хвилює. До камери привик, з камерою з цим, то з десяти років. Так що камери не боюсь. Є можливість, то я відвідую культурні заходи. В юності в Городенці була, на концертах різних. Люди завжди, до ті, до яких я звертаюся, ніколи мені не відмовляли, допомагають завжди. Ну, таксист, наприклад, чи хто, перукар, до якого звертаюся, ну, коли їду, і всі інші люди, які зі мною, до кого зверталася, жодного разу відмови не було. Ніколи мені, до чого б я не зверталася, в будь-яку інстанцію, можуть сказати, що завтра чи, можливо, за годину, але ніколи не сказано було, що не буде зроблено, чи не можу, чи як. Відмови не було. Дякую всім щиро. В шкільні роки я на сцені виступала, от поки я в школі,
А ви спі... ви щось спів... співали чи то?
я в хорі з третього класу до кінця школи, потім десь в дев'ятому, в п'ятому, в дев'ятому класі ми їздили на вокальні олімпіади.
В Самбір, в Стрий. З двох років їздила по санаторіях десь до семи. Від облздороввідділу нашого отримувала путівки на два рази в рік, осінню і весною. По п'ятдесят шість днів були тоді, їздила у Крим. А коли вже після школи, коли були можливості, зверталася тут, в соцзабез ставали на чергу, давали нам. Я попала у цей Міністерство оборони в Криму імені Пирогова. У Бурденка пропонували, я просто я попробувала тут у МО тоді і сказала, що мені тут краще. І останнім часом до військової такої ситуації, поки можливо було, в Куяльник їхала, щорічно отримую путівки від пропозиції, який санаторій мені підходить функціонально. Люди надають всі послуги, які повинні надаватися. Тому влаштовує все, молодці, справляються.